Всім привіт!
Привіт, друзі! Це другий епізод цифрового цирка, але в Роблоксі.
Пішли!
Напишіть в коментарях, чи ви вже подивилися другий епізод. Про солодке королівство. Так, 4 людини. А, не вспіла. О!
О!
Пу-пу-пау.
Салюти які.
Як в кіно. Аба! О, де я?
А, приснилось.
Мене рука заражена. А, я кудись падаю. А, що случилось? Це був сон?
Що це таке?
Це був кошмар.
Хтось стукає.
Ой, вона стукає, да, клас. Давай б'ємо і збиваємося. <laughs> Щоб проснутися, зарядка. <laughs> Здрасте.
З мене заглохло.
Здраве. А немає для нас ще одне приключення. Він нас чекає на сцені. Як воно йде? То давай, стаємо в чергу. Сьогоднішній adventure, як це? Сьогоднішні пригоди — це Candy Career House. Хаос королівства цукерок. Королівство солодощів пограбували. Його дорогоцінність — це кленовий сироп. А ти маєш вести їх до суда бандитів, які пограбували королівство. А я думаю, що ви це вже дивилися і знаєте, що він каже. От все те ж саме. <laughs> Ух ти! Ух ти!
Опана.
Гім, спортзал! Ух ти!
Він каже, накачайтеся, бо вам треба буде цукерки.
Зараз будемо дуже швидкі. Чекай, вони в королівстві були на вантажівках. Так, я хочу прокачатися два рази. А далі піти качати мишці свої. А, треба тикати в моменті. Вона просто тикати. Опа.
Все, я вже накачалась.
Сюди. А тепер давай бігати, бігати. Опа, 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 опа. Так, 10 секундок. Мені почти осталося. І. Так, я вспію?
Все. 4.
Все, я вспів. 4 штучки.
Фух. Давай, 5 секунд.
Давай, 3, 2, 1.
Давай, качайся. Не розслабляємося.
Качайтеся, качайтеся. Давай, давай. Портал!
Да.
Портал! Ух ти.
Ой. У-у-у.
Ух ти. Вау! Це королівство солодощів.
Музика клас.
Я чуть в рів цей не впав.
Тихо, обережно.
Я щось, знаєш, не бачу те, що ми швидкі.
Може, це для красоти так.
Да, напевно.
А. Ласкаво просимо в моє королівство.
Ми требуємо вашої допомоги, щоб спасти наш сироп. Будь ласка, візьміть цю вантажівку як подарок для вас. Ну, це вже непогано. Let's go. Йоу, ух ти ж, яка вона така пухленька. Вафельна, але вона щось колеса не крутиться. Буксирують.
Уй, уй.
Він каже: так, як тільки ми побачимо бандитів, ви напригуєте, даєте всім лящів, а я тут почекаю.
Дерева чупа-чупси вони не збивають. Ух ти, які вони правильні. Ух ти, дріфт. Вау, вау. Ух ти, цей чувак, а де ще двоє?
В багажнику може.
Сплять. Все.
Ой.
<laughs> Я бачу, ви шукаєте нас.
На абордаж!
Давайте покажемо їм, хлопці. NPC, NPC, пау, пау. Мінус один. Так. Та вони ще якісь хіленькі.
Все, завалила всіх.
По одному хп зносять. О, типа бос. Два нових, ще один. Вони так само зносять. На, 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 на.
Все, завалила.
Да. Все, йдемо на свою вантажівку. Та що ж таке? На, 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 на. На, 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 на. Все, давай, ідем, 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 ідем.
Ти живий? Фух.
Фу, я вже думав, ми впали. Все, він там остався. Пока. Все. А як же машина? Ми доїжджаємо до найближчої зупинки, напевно. Опа! Ми таранимося. Ну, хто це так водив? Ух ти, ух ти. Опа, і зараз.
Де ми, капець?
Чекай. Що? Що це? Де я? Хто я?
Якийсь стрьомний смайлик.
Я думаю, ми під мапою. Де моя мама? Ти маєш маму? Я не пам'ятаю навіть її лиця. Це все взагалі реальне? Так, ми маємо вибратися звідси.
Фу.
Окей, ні, він не хоче, він тут остається. Вибираємося тільки ми. Ух ти, це його клони. А чого цих двох не було? Дружити з NPC-шкою, та наш.
Yes!
Ладно, давай єсть. Та нащо з ним дружити взагалі?
Давай, у нас буде тоді good ending.
Та він зараз нас його і так мають.
Я хочу good ending.
Чудово, треба знайти вихід звідси. Знайти спосіб вийти звідси.
Сюда.
Біжим, біжим, біжим. Уля-ля-ля. Так, наліво. Наліво, направо. Притримуємося правої руки. О, знайшли вихід.
Паркур.
Клас. Опа, опа, так.
Опа. Опа.
Йдемо сюди, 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 сюди.
А що?
Опа! Сказала те, що ти знайшла вихід.
Треба підкачатись.
Добре, да, ми маємо бути дуже швидкі. Що з моїми руками? У нас залишилося 100 секундок. За ці 100 секундок ми маємо накачатися. А скільки в тебе ХП?
90 із 100.
А в мене 89.
Та-да-да.
Тун-тун-тун. Ну, до речі, в нас 4 швидкості і 3 сили. Мені кажеться, що це непогано.
Угу.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Все одно буду тикати. Мені цікаво. Я качаюся, я тикаю.
Я тоже.
Давай тикаємо, тикаємо. А ми качаємося.
О, ми з гантелями прям.
Так.
Ми мощні.
Да.
Сказали, не відберете гантелі. Ух ти, що це таке?
Да. Ух ти. Це той чувак, який я хотів з'їсти. Ми з ним будемо битися.
Окей, він
Уя! Ні-ні-ні, не треба зі мною битися.
схожий на цього із Мандалорця.
О, дивись, як ми ходимо.
О!
Ми літаємо. Біжи, біжи, біжи.
Він схожий на того із Мандалорця.
А якого?
Ну, того, що заправляв Татуїном. Як його звали?
Джаба Хат.
Да, Джабба Хатт.
Так. Зараз прокачаємося один раз і будемо битися. Да?
Да. Наверно.
Опа, все, я прокачався.
Данік стіна. Я теж прокачалась.
Да, б'єм його, б'єм, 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 б'єм. Б'єм, б'єм, б'єм. Так, стіна.
Стіна.
Обережно, обережно, стіна. Саш, давай, стіна, давай, давай.
Тікай, ну.
Опа, давай, давай, давай.
А! А!
Ну.
А! У мене дуже мало хп, у мене дуже мало хп.
Ладно. 63 в мене. Тебе скільки?
В мене 51.
Я доб'ю його, я доб'ю.
Окей, я тут почекаю.
На, все, я добив його. Давай, добивайся. О, все.
Все. Бле.
Бла.
Ох, ти що він на мене навалився.
Хороша робота. Тепер скажи, як ми звідси будемо вибиратися. О, дивися, це портал! О, магічним образом він появився тут.
Клас!
Ова, ова. Йо, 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 є. Ми вибралися, є. Ей, дивіться, вони зробили це. І вони притащили NPC. Чудово. Ласкаво просимо назад.
Б'єм Кайна.
Це NPC? Це ні, це не я. Ой, це NPC. Якщо не знати, хто реальний, хто ні, це буде дуже погано. <laughs> Якось так.
Я його не завалила. Чого не можна завалити?
А я не знаю. Все, bad ending. Клас. Я казав, його брати не треба, від нього будуть одні неприємності.
Хто тут?
Хто? Помні. Ух ти. Такий скін продається десь.
Привіт, привіт.
Давай будемо танцювати біля неї.
Давай дивитися шоу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так?
Ай! А ти пам'ятаєш, як тебе звати?
Ні.
Нам ім'я вибирають.
Тесла. Тесла!
А я Амела.
Ух ти.
Я хочу бути Теслою. Амела, татом, Тесла і Лідія.
Лія.
Я тобі завідую, Нікола. Наступна пригода буде це злови глорінки.
Щось я таке вже помню. Тут двері закриті.
Кубі.
Підготовся і лови.
На старт, увага, руш.
А! Треба на Е нажимати. Дивіться, яка там Е, Е, Е.
На Е?
Е.
Нечесно. Е.
Так, так.
Один є. Бачу двох. Два йдуть.
Так, два, один є.
Бачу ж три, два.
Все є.
Пошли за мною, да я вам покажу ваші апартаменти.
Помни тут я. Кімната рогати.
Це ваш друг Кауфма. Це його кімната. Давай подивимося, чи він проснувся.
Де він, де він, де він, де він? <gasps> Двері.
І тут який чувак.
Він цукерок приїв.
Тікай! Біжи!
Ой, когось з'їли.
Бок, в бок, в бок. Я самий перший тут. Раз.
А, не можна. Він впав.
Що це було? Я не знаю. Сам з собою почав говорити. Така гота ж, з неї все окей. Ну, вона улибається, значить, да.
Давай перевіримо її.
Сказала лиса тьотя. Ти нам не показала апартаменти.
Вона десь полетіла. Ну, вставай!
<laughs> Давай.
Вставай, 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 вставай. Ух ти ж. Хто тут та є?
Так, вона попросила нас, значить, піти по допомогу, вона каже.
Клоун. Та вона почекає.
Допоможіть, підіть по допомогу.
Мене тепло.
Так, де ця допомога ходить?
Так, куди всі пішли? Може, з одного з цих кімнат. А я наверх.
А, обережно від абстрактів монстрів.
А я наверх просто піду.
Почекаєш, поки все діло зроблять за тебе.
Так.
Я сховалася, вони мене не знають.
А я теж. А я застряв тут в моїй гіперничці. А ну, <laughs> прийдеться тобі. Що можу сказати?
Я горку якусь знайшла, але якось не хочу ризикувати.
О, я бачу все.
Туалет, маска, маскарад.
Я застряв.
А! Окружають!
Находь бистріше.
А я не знаю, мені здається, що всі сховалися, і тільки я одна шукаю. Або тільки ми залишили, всіх з'їли.
Да.
О, знайшла!
Чуваки, давай перевіримо цю кімнату, ти мала сказати.
Чого ми говоримо за друг друга, але не за себе?
Не знаю.
Дивіться.
Йдемо вперед. Ми розділяємося.
Де ми? Опять я не так.
Давай, ти наліво, я направо.
Дорогу валим всіх.
Направо.
Сюди?
Та ні, наліво.
Сюди, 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 сюди.
Не бий мене, не пугаєш мене.
Я не буду. А капець, що ми йдемо туди, виходу
Наліво.
О, направо, направо, направо.
нема. Почекай мене!
Ні. О, о.
Ти знайшла вихід, молодець. Ух ти. Ну, як завжди. Зараз впаду, я так розумію.
Приг, скок, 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 скок. Оп.
Все.
Давай, проходимо.
Швидше, швидше.
Давай. Де ми?
Та я не знаю, де ми.
Капець.
Це щось не те.
Дивися, бий собаку.
О, б'єм її.
Бий собаку. А!
Собак лучше не бити.
А! Воно мене тут
Собаки добрі.
Собаки добрі, але не ця собака. Це монстр собака.
Да.
Це вовкособака.
Та ми її зараз завалимо.
Це свинособака.
Опа, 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 б'єм, б'єм, б'єм.
Ай, мене вкусило.
Та ладно вже, 60%.
Все, зараз завалимо. Все. Ми зробили це! Ти маєш казати.
Це було легко.
Що будемо робити? Ми туди застряли.
А капець, що нам робити?
Нас тепнуть.
Дивися. Де ми зараз?
Ай! Чуваки! Чуваки, чувіхи, йдіть сюди.
Воява, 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 воява,
Аба, аба.
Я легко, я легко.
воява, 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 мене щось підлагу. Є, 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 є,
Ага, так. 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 Так! Фух.
є, є, Ух, є.
Ігу, все.
Давай наліво чи направо, давай розділимося. Ти тикаєш right, я тикаю left.
Окей.
Раз, два, три.
Два. Left.
О, да.
Let's go!
А якщо ми підемо вправо? А, ні.
А не встигне. Нема вибору.
Є, ми вибрались.
Є, капець, молодець.
А, це мій клон! Клон! Клон, вали клона!
А це мій клон.
Вали клона! Вали клона!
Вали, вали, лишнє, лишнє, вали.
Вали, вали його, вали, вали! Так, ще клонів немає. За вікном, так, твоїх або ще когось. Фух, немає.
Телек треба розвалити. А що тут жовтий?